Хочете подарувати собі та своїм близьким незабутні враження? Я пропоную вам якісний аквагрим, який перетворить ваше свято на справжнє мистецтво. Мої фарби абсолютно безпечні, адже я дбаю про здоров'я своїх клієнтів. Я навіть своїй дитині малювала, коли йому було 3 рочки, і абсолютно все було добре. Не виникало ніякої алергії. Коли у мене постійно запитують найпопулярніші питання, це як легко змивати. Цей аквагрим змивається досить легко. Можна не тільки теплою водичкою змили, його також можна просто використовувати вологі серветки. Ось, особливо для дітей. Ось я при вас буду витирати. Тому свята і заходи замовляйте аквагрим на дитячі свята та дорослі для фотосесій, що ви любите. Боді-арт я можу створювати справжні шедеври на вашому тілі. Тому, кому цікаво, переходьте за посиланням, слідкуйте за моїми новинами і слідкуйте за моїми цікавими фотосесіями, які я влаштовую, і відео. Тому підписуйтесь і слідкуйте. Ось погляньте, як я витираю досить легко. Ось легко знімається.
Погляньте.